Привіт, українці! Ну що ж, я чесно кажу, не знаю, не перестаю дивуватися нашими українцями. Щоб ви мені не писали, пам'ятайте, я читаю всі приватні повідомлення, які ви мені пишете на Фейсбуку або ж в інших месенджерах. Не завжди відписую або ж взагалі не відписую, якщо вважаю це не дуже суттєвою інформацією, яка є загальнодоступною і вам просто лінь її самим пошукати. Але менше з тим, рабство в Польщі, воно існує. І страшать зазвичай українців, котрі не орієнтуються в законах. Це, звісно ж, не моя проблема, але я стараюся завжди висвітлювати вам тільки правду. І саме на такі повідомлення, як оце мені написали, що мене взяли в рабство, мені 17. Я не називаю ім'я та прізвище цієї людини, але сподіваюся, вона підтримає мене, щоб більше громадян дізналися, в який спосіб захищатися. 17 років. Хлопець, не має родини, і він приїхав до Польщі, і його опікуном ніби став поляк. Це ж не просто так зробити можна, стати опікуном громадянином України. Так от, друзі, я впевнений більше як на 99%, що цей громадянин Польщі, він виявився шахраєм і таким способом хотів просто силою утримувати громадянина України на тій чи іншій посаді. І при цьому говорив йому, якщо ти втічеш, то тобі грозить депортація, та ще й в тюрму посадять, та все, що хочеш, можна сюди доплести, у кого яка виображня. І, звісно ж, громадянин України переживав за це. І ситуація наступна. Діти від 16 років, громадяни України, можуть подорожувати без опікунів, без супроводу батьків і так далі, без дозволів жодних. Тобто цей громадянин України цього не знав і боявся за те, що його депортують, якщо він втіче від цього поляка. І, звісно ж, я йому повідомив цю інформацію, за що він мені подякував і перепитав, чи це правда, чи ні. Я кажу, так звісно, це прикордонна служба України, це повідомляєте, всі це знають. От скажіть, студенти або батьки студентів, скільки разів ви вже перетинали кордон, маючи при цьому більше як 16 років, або ж якщо ви вже старші, але перетинали, от коли вам виповнилося 16 років самі. Були у вас якісь проблеми? Ні. Також зараз масово в Тіктоці ширяться різні відео, та при цьому й мої використовують, беруть, вирізають такі кусочки в різних блогерів, де дають фінансову допомогу і дописують там ще свою інформацію, і переходьте за детальною інформацією за посиланням в шапці профілю. І ви туди переходите. І що ви бачите? Телеграм-канал. А де інформація? Її нема. Так от, дзвонить мені брат мій рідний, який працює зараз на йолках під Щецином. Тяжка робота, я вам скажу чесно. І ти більше на вулиці. Так от, що він мені каже?
Сергію, хлопці наші говорять, що на Тіктоці зараз розповідають про допомогу від ЗУСу розміром в 2000 злотих. Та я думаю, йду перевірю, ну ж, може я чогось не знаю. І що ви думаєте? Заходжу я на ЗУС, на сторінку ЗУС офіційну, актуальнощі, тобто актуальні новини, нічого немає. Так я ж поцікавився цими більше каналами, так це ж знову, як про виїзд чоловіків за кордон дозволили всім. Вони беруть, вирізають такі моменти, які вас найбільше інтригуватимуть, які набрали колись там сотні тисяч переглядів. І використовуючи ці механізми з грошовою допомогою, вони вас затягують в Телеграм. А от нещодавно викрили групу українців, близько 50 чоловік в Україні, котрі, знаєте, що робили? Під виглядом грошових допомог від ООН і так далі виманювали дані, конфіденційні дані користувачів, громадян України, які подавали свій паспорт, номер карти, CV і так далі, щоб їм прийшла ця допомога на карту, але в цей же самий час вони, коли вже отримували дані вашої карти, зразу вашу карту під ноль. І заробили близько трохи більше як 5 мільйонів або ж 15. От тут не буду брехати, бо не пам'ятаю. Але точно не менше як 5 мільйонів гривень. Здається, 15. Всіх їх накрили. Я сподіваюся, що і цих накриють з телеграм-каналами, тому що поширення фейкової інформації – це є дезінформація. Також завжди потрібно перевіряти актуальність інформації. І якщо ви десь почули щось, дивіться, хто є автором публікації цього відео. Тому що, наприклад, якщо я публікую свої відео, я їх публікую на своєму каналі, а не на чиємусь там євро щось там. Тому, якщо ви бачите, що хтось, друзі, публікує чуже відео на своєму каналі, ви відразу надсилайте його автору, або ж складайте скаргу, так як іноді і мені складаєте, бо думаєте, що я дезінформую людей, наприклад, з робочими візами, які дистанційно я говорив, що не можна відкривати, бо це не до кінця легально. Перевезення паспортів за кордон і через кордон карається законом, якщо у вас їх, звісно, знайдуть. Але знову ж таки, без закордонного паспорта не можна знаходитися за кордоном. Якщо ми беремо до уваги Польщу, то тут це заборонено. Друге, я назвав третє, навіть довіреність від нотаріуса нічого не дає. Я не знаю, що це за нотаріуси їх виписують, але не можна перевозити документи через кордон. Хто має право перевезення документів, таких як закордонний паспорт, внутрішній паспорт, водійське посвідчення і так далі, через кордон? Має право лише не консульська установа, дипломатична установа.
Тобто дипломатичні органи можуть перевозити ваші цінні папери або ж папери, які підтверджують вашу особистість, тобто паспорти і так далі, як я вже говорив. Також, друзі, хочу вам наголосити, що поштове відділення, котрі цим займається перевезенням, і при цьому ви зазначуєте, що відправляєте документи, не говорить доцільно те, що вони роблять це офіційно. Тобто у них вже може це бути прораховано, закладено в бюджет, що їм треба буде заплатити комусь там за те, щоб вони могли возити ці документи. Тому що реально пересилка цих документів паспортних не дешева. І ще одне, що я хотів наголосити. Що консул, котрий вам вклеює візу або ставить печатку, як ви кажете, він мені офіційно у мейлі відповів, що громадянин України, який хоче отримати польську робочу візу, повинен знаходитися на території України. Але він не може проконтролювати того, що громадянин перебуває за кордоном, бо у нього немає доступу до такої бази. Печатки, не печатки, це нічого не дасть, тому що громадянин України на сьогоднішній день може отримати закордонний паспорт за кордоном, і печаток вже ж не поставлять йому. Або ж громадянин України, який вже замовив закордонний паспорт раніше в Україні, може отримати його доставкою за допомогою, наприклад, державного підприємства «Документ», замовити доставку з України до Польщі. І тут отримати знову ж таки без печатки. Тому як консул перевірить? Печатки – це не основне. І, звісно ж, чи вирішать вони цю проблему чи ні, це вже не мої проблеми. Але одне я можу сказати точно. Ви знаєте це, користуйтеся. Все, більше я вам порад не даю жодних. Чи відкривати візу, чи не відкривати. Що буде, коли вже відкрили? Або що не буде. Це питання не до мене. Тому що таких ситуацій ще ніколи не було. І ця лазейка, яка появилася, вона появилася у зв'язку з тим, що коронавірус прийшов. І в Україні прийняли такий закон, що поки триває коронавірусні обмеження чи коронавірусні загрози, то всі документи можна відправляти за допомогою поштового відділення. Але це закінчиться, і от в Польщі вже ж прогнозують, що до 30 червня буде коронавірус, і все. А там далі буде видно. Ну і я думаю, що в Україні буде подібна ситуація. Тому навіть якщо зараз посередники або люди, які займаються виготовленням дистанційно віз в Польщу, вони втратять одно джерело доходу із всіх, що вони мають. От, такі я маю прогнози. І також мені досить цікаво, друзі, чути, що ви цікавитеся моїм життям. Адже в коментарях ви пишете, що я займаюся різними речами, при цьому я сам цього не знаю. От класно думати, що ти знаєш щось про людину, при цьому Ти зовсім навіть не підозрюєш, що це зовсім означає, що ти не знаєш людину. Якось так. Можливо, не до кінця правильно пояснив, але я сподіваюся, що трошки інформації вам корисної сьогодні наговорив, і ви зробите з цього висновки. Правда? Я думаю, що так. Бачу, що в мене сідає батарея, доходить 10-та хвилина нашого спілкування. Це не була пряма трансляція, це довге і, маю надію, важливе відео, яке вам знадобиться в майбутньому. Ну і, звісно ж, побачимося вже в наступному випуску. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайку. Це мені не допомагає, але допомагає відео просуватися в соціальних мережах і тим самим підтримуємо українську мову і україномовний YouTube. На сьогодні все.